Всім привіт! Мене звати Власенко Наталія, я ведичний астролог, і сьогодні ми з вами поговоримо про прогнози на 2024 рік для трьох останніх водяних знаків зодіаку – це рак, скорпіон і риби. Нагадаю, що я ведичний астролог, тому ви маєте дивитися цей астропрогноз по ведичній астрологічній системі. Ви можете побудувати свою натальну карту, або ж залишити в коментарях свою дату, час та місце народження, і я скажу, по якому знаку зодіаку вам варто слухати цей астропрогноз. Якщо раптом ви не хочете дивитися свою натальну карту, ви можете слухати просто цей астропрогноз як для звичайного свого знаку зодіаку, до якого ви звикли. Тепер поїхали. У нас рак у 2024 році зазнає дуже великих трансформацій. В принципі, і 23-й рік для більшості раків не був там прям сильно легкий, але і ось прям 24-й рік це прямо буде прям пік оцих всіх непростих, можливо, десь речей. Для рака у нас Юпітер буде стояти в першій половині півріччя у 10-му будинку гороскопу. Юпітер – це планета, яка дає раку дуже багато можливостей в кар'єрі. З травня 2023 по травень 2024 він там стоїть, буде стояти, і він дає раку моменти розширення у роботі, зміни соціального статусу, початок консультування, навчання, щось пов'язане зі знаннями, з передачею цих знань, можливо, якась юридична практика, щось пов'язане з законом. Юпітер – це планета, яка дає нам удачу. І знову ж таки, з точки зору саме кар'єри і соціальної реалізації, у більшості раків все було класно. Хтось з раків зміг знайти собі паралельну роботу, хтось з раків зміг знайти собі ту роботу, яка буде їх наповнювати, буде їх мотивувати, тому що Юпітер там стояв у Овні. Далі же Юпітер переходить у 11-й будинок гороскопу, і він буде там стояти з травня 24-го по травень 25-го. І зараз це такий пік, можливо, в якомусь сенсі успіху в соціальних проєктах, з людьми, в плані, можливо, там навчання, консультування, передачі знань. Юпітер буде ракам давати додаткові доходи, заробітки розширюються у цих наших рачків. Раки можуть здобути собі успіх саме через соціальні мережі, через людей, через знайомства, можливі нові знайомства. Скоріш за все, у раків буде якось змінюватися сектор їх дружби Частіше це про розширення, тобто більшості раків з'являться нові друзі, нові люди, з ким вони будуть комунікувати. Якось, неважливо як, це можуть бути і клієнти, це можуть бути і ті, з ким вони в соціальних мережах постійно переписуються. Юпітер буде давати класні події у житті старших братів і сестер, раптом, якщо вони є. Юпітер буде в більшості акцентувати саме питання на фінансах. Далі у нас Раху у дев'ятому будинку. Раху у дев'ятому будинку дає раку вчителів, кармічних вчителів, рух до навчання, до нових горизонтів, до нових перспектив. Саме ці навчання, які раки будуть проходити у 2024 році, стануть якимось новим стартом. Стартом для нового життя. Світобачення раків буде змінюватися, будуть нові цінності, нові пріоритети. Вони по-іншому взагалі будуть дивитися на людей, на світ, ну, взагалі на все. Навчання – це не обов'язково там проходити якісь курси, хоча і це ж не виключено. Це розширення горизонтів, це читання книги, вивчання мов, навчання мов, це поїздки, подорожі. Сектор дев'ятого дому – це не тільки про навчання, це і про закордонні справи, тому можуть бути якісь часті поїздки за кордон або вирішення якихось закордонних питань. Деякі раки можуть повернутися додому, якщо вони були за кордоном, наприклад, а хтось ще далі поїде, ще далі за кордон, навіть якщо вони і були за кордоном. А Раху може давати проблеми в оформленні якихось контрактів, договорів. Це можуть бути моменти, що пов'язані з авторитетами, з людьми, наставниками, з вчителями, можуть бути якісь конфлікти або незадоволення тим, що відбувається взагалі. Раху може давати проблеми з батьком, зміни в житті батька, якісь кармічні такі, причому стосунки, події, це може бути. Сатурн знаходиться у нас у восьмому будинку. Восьмий будинок – це не простий будинок, він відповідає у нас за страхи, трансформації, неочікувані ситуації, смерті. Тому для раків Сатурн тут дає з одного боку силу у трансформаціях, він дає ракам бажання змінюватись, а якщо раки не бажають змінюватися, то доля сама їх якось змінить. Щось вона може забирати у них, у деяких раків. Сатурн дає тут якісь питання, що пов'язані з чоловіком, з його фінансами, тобто у якихось рачків вони можуть звужуватись, ну, наприклад, чоловік менше став заробляти, а у якихось навпаки збільшуватись. Тут залежить все вже від індивідуальної прогностики. Сатурн піднімає багато страхів, багато тривожності. Якщо людина не знає, як підстелити собі соломку, то це буде важко. Рачкам у 24-му році обов'язково варто підстеляти собі соломку. Є дуже багато таких ситуацій, де вони як знаєте, більше переживають, ніж це потрібно. Сатурн може давати зміни в кар'єрі, напруження в роботі якесь, ну, знаєте, коли ніби все нормально, ніби все класно, але от відчуття, що якісь рамки, можливо, давлять, це може бути. Сатурн може давати питання, що пов'язані, наприклад, з спадком, з аліментами, ну, з якимись такими грошима, які нам не положені. Це можуть бути навіть якісь виграші лотерею або соціальні виплати. Вони можуть або звужуватись, або навпаки можуть надходити нашим ракам. Ракам дуже важливо в цей час зайнятися своєю сексуальністю, тобто розкривати свою сексуальність, можливо, піти на якісь там танці сексуальні, це було б круто, тому що там Сатурн ходить в останніх градусах Водолія, і це буде дуже актуально. Кету стоїть у третьому будинку. Може бути багато коротких поїздок, подорожей якихось, може бути якесь нове хобі, яке з'явиться. Це може бути в більшості робота руками, шиття, вишивання, писати щось, малювати, грати на якихось інструментах, можуть відкриватися отакі ось таланти у наших раків. Кету тут може давати звуження кола оточення. До речі, дивіться, Юпітер дає у 11-му будинку розширення кола оточення, але це ті люди, які от на відстані від нас. Ну, це, наприклад, от блогер і його аудиторія. А це знайомі, ну, ті знайомі, які ми там реально знаємо. І це можуть бути якісь люди, які уходять з нашого життя, як звуження кола оточення. Якщо у вас є брати та сестри, можуть бути зміни у їх житті саме в цей час. В принципі, 2024 рік для раків буде досить трансформаційний. Головне правильно розставляти пріоритети, тому що рак у 9-му будинку він може нас збивати з нашої істинної цілі і може підкидати нам не те, що потрібно. Тобто ми трошечки, як знаєте, дивимось на все не під тим кутом, під яким треба дивитися. Скорпіони у 2024 році. Сказати, що вам пощастить, ну, я не можу сказати, тому що Сатурн ходить по останніх градусах Водолія, це досить така напружена позиція, і він у вас стоїть у четвертому будинку, який відповідає за наш внутрішній стан, за наше відчуття щастя, внутрішнього комфорту, за наш дім, батьківщину. Тому для скорпіонів в якомусь сенсі рік може бути важкий. Сатурн там стоїть вже з січня 2023 року і ще буде стояти у 2024 році до березня 2025 року. Тому оцей період, він дає такий психологічне навантаження. Можливо, у вашій сім'ї Щось відбувається, що потребує вашого включення, причому вашої відповідальності, вашої серйозності. Можливо, була якась ситуація, коли, знаєте, на вас повішали якусь відповідальність, хоча, можливо, ви цього і не хотіли. Для деяких скорпіонів це може бути народження дитини і те, що ви, наприклад, сидите вдома постійно. Це концентрація на домі, на сім'ї, це важливі зміни у сім'ї, у мами, у вашому взагалі близькому такому оточенні, у вашому домі, у вашому будинку. Деякі скорпіони захочуть поїхати з місця, де вони знаходяться, може бути переїзд, може бути паралельне життя, можуть бути якісь зміни у вашому житлі, це можуть бути ремонти в 2024 році, можуть бути проблеми з транспортними засобами, також тут треба бути обережніше. Для деяких скорпіонів це буде рік втрат близьких людей. І таке, знаєте, як переживання і закривання в собі оцих всіх емоцій. Вам треба пропрацьовувати свої емоції, вчитися їх вивільняти, але екологічно. Раху заходить у нас у п'ятий будинок гороскопу, Кету у 11-й будинок гороскопу, і Раху тут у нас розкриває тему дітей. Знову ж таки, можливо, скорпіони у нас стануть батьками. Тому є така ось позиція цього Сатурну. Наприклад, коли я була в декреті, ну там, коли дитина моя народилась, то у мене Сатурн був в четвертому будинку, тому я постійно була вдома, і у мене була відповідальність така певна. Можливо, Раху, як планета розширення, дає скорпіончикам дітей, і це програється також приблизно в такому направленні. Раху може давати нові проекти, творчі якісь проекти, соціальні проекти, авторські проекти. Раху може давати закоханість, Раху може давати якусь таку пристрасть у житті скорпіонів. Але Раху – це планета таких американських гірок, тому в більшості всього Раху буде давати таке, знаєте, як то в жар, то в холод. Ну, в принципі, як і завжди у скорпіонів. Раху може давати тут кармічні знайомства, кармічні стосунки, вирішення якихось питань по стосунках, тому що ще у нас тут Юпітер потім зайде у сьомий будинок і все прям буде про любов і про відносини. Але це в більшості буде у другій половині 2024 року. А діти і їх питання будуть займати у вас дуже багато часу, скоріш за все, тому що Раху тут прям розширює, концентрує всю вашу увагу на цьому секторі, так, на секторі п'ятого будинку. Юпітер у секторі здоров'я стоїть у нас з травня місяця 23 по травень 24, і він піднімає теми нашого здоров'я, можливо, це юридичні оформлення якісь, у когось це може бути розлучення, у когось це може бути відкриття ФОПу, у когось це ще відкриття якогось бізнесу, якогось проекту, наприклад, так, по Раху також це може бути.
Юпітер тут дає розширення якихось проблем. Варто звернути увагу на здоров'я. Якщо є якісь проблемки, не треба чекати, обов'язково треба рухатись уперед і щось з цим робити. Юпітер може давати, наприклад, бажання завести собі домашнього улюбленця. Юпітер може піднімати питання, що стосуються нашого способу життя, ну, наприклад, нашого режиму дня. Він може бути трошечки такий пришвидшений, може здаватися, що дуже багато справ ви робили в 2023-2024 році. Потім з травня місяця Юпітер буде переходити у сьомий будинок, у будинок відносин, стосунків, юридичних, бізнес-партнерських і партнерських стосунків, тому для скорпіонів 2024 рік з травня 24 по травень 25 може давати нові стосунки, нових людей в оточенні, юридичне оформлення якихось там моментів, договорів, якісь у декого, до речі, у декого зі скорпіону це може бути ідеалізація стосунків, ну, типу, насправді там не все так гладко, але скорпіони роблять вигляд, що все класно, аби, наприклад, ці стосунки не завершувати. Тому тут треба дивитися, як взагалі це у вас конкретно проявляється. Юпітер може давати нам ведення бізнесу, ведення якихось контактів з іншими людьми, може давати консультативну діяльність, розширення у сферах стосунків і взагалі можливості зараз до вас приходять через людей, завдяки людям, завдяки вашому партнеру. Кету тут відкриває вам таланти спілкування на широкій аудиторії. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, якось розширятися, мати додатковий дохід, ви можете робити це, наприклад, через соціальні мережі, або ваші друзі будуть вам якось допомагати, там знаходити вам клієнтів. Це також буде дуже прикольно. В принципі, рік у вас трансформаційний в більшості у вашому душевному стані, я би так сказала, у вашому стані, у вашому домі, у вашому близькому колі оточення. І оце перманентне таке, знаєте, відчуття, що на вас щось даве, воно поки що нікуди не дівається, а потім буде набагато легше. Тому зараз вам треба працювати над своїм внутрішнім станом у 2024 році. І останній знак зодіаку у нас рибки. Для вас це рік прямо, ну, можна сказати, ваш рік, тому що Раху у вас заходить в перший будинок гороскопу, Кету заходить у сьомий, і це для вас новий цикл на 18 років, тому що Раху у вас тут був останній раз 18 років назад. Зараз у вас максимальний розвиток вашого тіла, вашої особистості, розширення вашого впливу. Можливо, ви будете хотіти якось просуватися в своїй діяльності, змінювати якісь, ну, якесь направлення себе, взагалі себе в світі, своє світобачення ви будете хотіти змінювати, ви будете Більш до вас буде прикута увага. По-різному це може бути проявлено, наприклад, хтось буде більш розкриватися, наприклад, в соціальних мережах, хтось там на роботі, у когось будуть якісь зміни, у когось щось взагалі зміниться і всі будуть про це говорити, але так чи інакше до вас буде в більшості прикута увага. У вас можуть розкриватися творчі таланти, ви можете йти для себе якимось новим шляхом, у вас може змінюватися ваше тіло, ви можете там фарбуватися в інший колір, ви можете стрункішати, ви можете повнішати, ви можете йти займатися спортом, а все, що пов'язане з вашим тілом, з вашою особистістю і з вашим здоров'ям, зараз воно буде максимально актуально. У вас може з'явитися нове татуювання, якась ізюмінка така, що буде у вас, у вашому тілі, у вашому образі, зараз вона може з'явитися. І саме це, можливо, буде якось до вас і прикутувати увагу інших людей. Зараз у вас максимальний фокус на вас, на ваш розвиток, на вашу особистість, на те, взагалі, що ви робите, задля чого ви це робите, для того, щоб далі у вас був масштаб. Кету у вас знаходиться у сьомому будинку стосунків. Кету у нас планета, яка дає деяким людям уроки. Вона може давати віддалення у стосунках з близькою людиною. У декого з рибок це буде навпаки не віддалення, а прямо, знаєте, тотальне зближення, коли ми там думаємо про одне і те ж і говоримо одне і те ж. Це може бути як зближення, так і віддалення. У когось так, у когось так. Кету може давати кармічних партнерів, кармічні пропрацювання у відносинах. Кету може давати ситуації, коли ми сходимось і розходимось. Кету може нас не фокусувати взагалі на відносинах, тобто ми взагалі більш фокусуємось на собі. Ну, наприклад, стосунки з іншими людьми, вони просто, знаєте, ну, ми там класно розбираємось, тому що кету – це наші таланти, ну, вони як ідуть, так і йдуть. Хтось може йти з вашого життя, тому що кету – це планета, що відрізає, відсікає. Тому от з листопада, поки у нас іде саме, почався так оцей транзит, з листопада по травень 25-го року у вас можуть якісь люди йти з вашого життя. Це може бути партнер, це можуть бути друзі, подруги, неважливо, хто це буде, але в якомусь сенсі звуження кола оточення, воно може відбуватися. Юпітер у вас до травня місяця стоїть у другому будинку, це будинок, який відповідає у нас за фінанси, за гроші, за батьківську родину, за наше харчування, за ораторське мистецтво. І Юпітер може давати нам, наприклад, ми можемо якось змінювати наш тип харчування, ми можемо поповнішати, ми можемо більше їсти, ми можемо більше заробляти або більше витрачати хтось також буде, тому що Юпітер з одного боку він дає нам фінанси, він дає нам ресурси, але з іншого боку це як планета розширення і планета благодійності може, і як, знаєте, ми постійно щось комусь, ну, умовно віддаємо. Юпітер може давати зміни у батьківській сім'ї, у батьківській родині. Зміни, скоріш за все, це будуть непогані.
а хороші. Ну, наприклад, мама може щось купити собі там дороге, чи тато. А також Юпітер, він може давати нам те, що ми більше спілкуємось, ми більш відкриті у спілкуванні до світу, до інших людей. Ну, як знаєте, більше от наше рот, ораторське мистецтво, ми їм користуємось. Також, до речі, прошу звернути увагу на тему харчування і на тему гормональної системи і щитоподібної залози. І потім він переходить до третього будинку, будинок наших власних зусиль, наших цілей, тих, до яких ми хочемо йти. Юпітер у третьому будинку взагалі йому там не дуже подобається через те, що от нам треба ставити цілі, до них йти. Юпітер – це не та планета, завдяки якій ми будемо прям йти до якихось цілей, тому що він ці цілі любить ставити просто, він любить все масштабувати. І нам може здаватися, що ми не можемо дійти до того, чого ми хочемо, тому що це занадто далеко або занадто важко, занадто треба прилагати більше зусиль, тому що оцей масштаб, він може в якомусь сенсі лякати наших риб у 2024 році. Але не варто лякатися, якщо ви все правильно робите і робили до цього і будете робити. Саме 2024 рік він може дати вам не тільки збільшення цілей і масштабу ваших цілей, але і те, що ви дійдете таки до своїх цілей. Особливо це актуально, ну, можна сказати, більше в 24-му в кінці або вже в 25-му році для більшості риб ті цілі, дуже часто матеріальні цілі, вони стануть актуальні і вони їх здобудуть. Також у нас планета Сатурн стоїть у 12-му будинку. Він стоїть там вже з січня місяця і буде стояти по березень 25-го року. Це непростий транзит, тому що Сатурн може давати втрати, він може давати переживання дуже важкі, переживання, відчуття такої меланхолії, депресії, відчуття, що на вас щось давить, що є якісь ніби рамки, але рамки ви не любите. І знову ж таки, зараз у вас буде таке, що ви хочете вийти за рамки по раку в першому будинку, а Сатурн вас ніби як, ну, трошечки стримує, трошечки. І це, знаєте, таке перманентний просто стан переживань, можливо, такої як меланхолії, депресії, страхи внутрішні, які там підіймаються у вас, переживання самотності, якихось втрат. Це може бути для вас актуально, поки йде транзит Сатурна. Це непростий, насправді, транзит Сатурна. Взагалі водні знаки зодіаку, вони переживають транзити по оцих ось будинках, по водних домах, і це завжди про такі підняття наших переживань. Але Сатурн тут дає завершення якихось процесів, тобто щось у вашому житті завершиться, щось підійде до якогось логічного завершення. Сатурн може давати вам несподівані ситуації, що пов'язані з подорожами за кордоном, зі здоров'ям у 2024 році. Тому тут варто бути трошечки обережніше, особливо десь, весна, плюс-мінус, можливо, там десь червень місяць, плюс-мінус десь так. Ось, варто бути обережніше. Сатурн може давати великі вкладення, тобто ви можете не тільки заробляти кошти, але й у щось вкладатися. І це буде дуже класно, якщо ви, наприклад, купите машину, купите квартиру, щось зробите таке существенне на довгострок, на великий проміжок уперед. Ось, в принципі, 2024 рік для вас це рік трансформації вашої особистості, для вас це рік виходу за кордони, за рамки вас, вашої особистості, вашого тіла, внутрішні трансформації, нові цілі, які ви перед собою ставите, трошечки підчиститься ваше коло оточення, щось піде з вашого життя. Але 24 рік – це рік вас, тому що Раху, кармічний вузол, заходить для вас в перший будинок гороскопу, і зараз ви можете прям дуже класно вистрілити. Якщо ви хочете стати ізвісною, то ви можете це зробити у 2024 році.